Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас 10 жовтня 2023 року. Я знімаю своє чергове відео, в якому поговоримо про перший заморозок в цьому році. Ну і про тенденції, які зберігаються зараз у нас тут в регіоні. Ну, значить, перше, хочу сказати, що сьогодні був перший заморозок у нас в Тетіївському районі. Передавало там 0 мінус 1, але без 10 8 ранку я вийшов. І на той момент було мінус 3 градуса. Мінус 3 градуса. Значить, у нас ну, підморозило там капусту, цвітну, пекінку. Редька в нас ще не копана. Чесно кажучи, я читав от за дайкон, що він боїться. Ну, дайкон у нас стоїть. Поки що ще сьогодні, в принципі, там передає приморозок. Дайкон у нас поки що стоїть, а от той, що кавунчик, дракон, як там ще його називають, ну, та, що рожева всередині, трошки листя підморозило. Не знаю, що воно буде. Ну, якось так. Поки що побачимо. Ну і цвітну підморозило трохи. І, ну, в принципі, все попідморажувало. Перець в теплиці примерз. От. Ну, в принципі, скажімо так, це вже кінець сезону. От. Ну, як кінець такого, що на дворі, в принципі, багато ще що осталось, багато є роботи, але, в принципі, вже будемо помаленьку закінчувати роботи. От. Ну, якось так, початок кінця, скажімо так, цього сезону. Що хотів ще сказати? З приводу ось показую вам це від Сингенти айсберг. Багато тут, бачите, повипадало. Слабо він у нас посходив. Ну, якби щось буде. Ми сіяли 5 тисяч, але не знаю, що воно, в принципі, буде. Може встигне, може не встигне, не знаю, будемо накривати. Побачимо, як воно.
У нас в цьому році 3 роки пленка і вся як під копірку, вся на чотирьох теплицях, вся порвалась, потрібно всю міняти. Тоже такий варіант. От, по цінах різко пішли ціни вгору після приморозку, це якби очікувано. І капусти, і помідори, все, що фермери ще зібрали, допродують, але вже, ну, ціни такі казкові. Ну, якось так. От. А взагалі хотів розказати по редьці. Цікаво те, що мінус 3 дайкон стоїть, наче його не тронуло нічого. Наче нічого не було. Ну, якось так. Взагалі продовжуємо працювати. От. Далі, я думаю, будуть висновки по огірку. У нас ще вчора була остання вибірка. По огірку, по помідору, по перцю, мабуть, пізніше. От, все порахую, розкажу. От, по пекінській капусті і по всьому по редьці ще рановато. Ще поки що допродаємо те, що виростили. Не знаю, чи встигне він, чи не встигне. Ось вже вроді в'яже голову. Побачимо. Буде щось хорошо, не буде, ну таке. Обідно, але не сильно. Ну, ось такі у нас справи. Дякую всім за увагу. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім гарного дня, до побачення.